Вас, мої любі, я дуже рада знову зустрітися з вами на нашому зірковому зарепаді. Сьогодні ми з зірочкою приготували вам цікаву казочку, зимову казочку про звірів. Вона називається Зимівля звірів. Пропоную вам сісти зручно, приготуватися. Давайте послухаємо її, а я залюбки почитаю. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали, і харчі погані давали. Прийшла зима, люта, стужа, холод, голод, покину я хазяїна. Піду світ за очі, гірше не буде, і покинув віл хазяїна. Йде Віл іде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає Віл. «Е від зими лютою тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня. Снігом бреде, рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає Віл. «Е від зими лютою тікаю, літа красного шукаю. отказує свиня. Ходімо з нами. Веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусаче йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами. Веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм півник співнець червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє наспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютий тікаю, літа красного шукаю. Отказує півник з півнець. Ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна, в мене кожух теплий. Баран каже, я морозу не боюся, каже свиня, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть. В гущавині хатина, а коло неї стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав Віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю заришся та й так перезимуєш. А, а як не пустиш, то я рилом усі шули твої хатини підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола. Мов ті старці гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися!» Не пущу, вас погріє. А як не пустиш? каже гусак, я увесь мох у стінах твоїх хатини повищіпаю!» А я, каже півень, усю стелі на горіще з грибу ногами не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі повз хату лисиця поживи шукаючи, чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати та як його дістати. Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя і до вовка та й каже їм. Знайшла я вам, друзі, мої дорогі, славну поживу, тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, масю. Отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові Ти йди вперед. А вовк отказує йому Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився Віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півним. Що його робити? А Віл тоді каже: Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій. Один одному допомагаємо, з біди дружка дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Сказали. Зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини, не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися Як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня часу не гаючи розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом, а гусак. Теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає Кукуріку. -ку -ку а вовкові здалося, що півень кричить Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. Насилу на силу ведмідь вирвався. Добре і протюханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня і гусак з півним стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині. Ось дітки, що може зробити міць, хоробрість та розум друзів. Бажаю вам, мої любі, бути теж такими сміливими, як ці звірі. І обов'язково мати хоробрих друзів. На цьому я з вами прощаюся до нових зустрічей.